Гуляю зараз по своєму любимому шестирамковому точку. Е, любую, відпочиваюся. Я частенько так роблю, тому що, ну, по-перше, відпочиваю, по-друге, продивляюся, щоб не було ніяких проблем, бо пасіка знаходиться під лісом, багато різних, знаєте, шкідників і так далі. Тому треба продивлятися. І оце гуляю, і згадалось мені е, коментарі про акацію. Чому саме акацію, чому я не посадив липу, чому я не посадив плодові, чому я не посадив горіхи. То що я вам скажу? По плодові я вже відео знімав. Плодові в мене посаджені і на тій пасіці, і ось за будинком у мене там посаджені черешні, персики, все це посаджено. Я не хочу, щоб отут в мене серед вуликів були е, гниль, яблука, оси і так далі. Це мені не потрібно. Мені треба було, щоб я тут по квашні не ходив. А збирати всі ці яблука мені немає часу, бо в мене велика пасіка, я займаюся пасікою. На рахунок лип. Липи, ось дивіться, в мене пасіка знаходиться під лісом, під дуже гарним лісом, де дуже багато липи. Тому садити липу мені теж не потрібно було, тому що в неї її тут багато. Ось прямо на відео є липа, її гарно видно. Мені потрібно було, друзяки, швидке рішення, тому що тут створювався точок, мені треба було ставити тут бджіл і ставити, щоб був тіньочок для бджіл. І липа, вона довго росте, вона не підходить для цього. А от акація якраз дуже гарне рішення, бо ось дерево, ось якщо бачите, цим деревам по шість років. Вони за шість років вимахали. І що саме головне, ці акації дають мені дуже класну тінь. Бачите, розсіяну, нема глухої тіні, так як мені рекомендували там посадити горіх. Горіх дає глуху тінь, а для бджіл е, тінь глуха дуже погана. Це хвороби і так далі. Хто в цьому розуміється, то розуміється. А на рахунок акацій, це гарне рішення, швидко росте, гарна тінь і нема ніяких, е, е, ну ви поняли, ніяких проблем. Що стосується парослів, мені писали, що будуть, акація дуже така рослина, багато парослів буде. Ну от є порослі, дійсно вони є, але що я вам скажу? І за плодовим садком треба доглядати, стригти, підстригати, обробляти ядами, фунгіцидами, карацидами. І м, з бджолами це несумісні речі. Якщо його не обробляти, воно і врожаю не буде, це по-перше. Точно так же і тут, е, як і людині, не стригтися, будеш заросший ходити. За всім треба догляд. І тут так само, ось я ходжу тут, ось між рядами, газонокосаркою кошу, і зовсім немає проблем, ніяких парослів немає, а ті, що вилазять, вони стригаються і все добре. Тому це якось так, друзяки, за всім треба догляд. Так що нема ніяких проблем, ось точку вже сім років, шість років акаціям і жодних проблем. Оце якось так, друзяки.